Можливо, найогидніше у захопленні храмі Української православної церкви це те, що ці храми за фактом потім нікому не потрібні, навіть самим загарбникам. Наприклад, Єпіфаній Думенко багато жалівся, як його пецу конче потрібна Києво-Печерська лавра. І коли він там служить, то людей звозять з регіонів автобусами і хтось у храмі є. Але коли Думенка немає, то немає людей. Ось скільки їх прийшло на богослужіння до трапезного храму на приображення. А ось скільки народу було на службі хрестовоздвиження успенському соборі. В той же час ми добре знаємо, що за УПЦ тут завжди молилися сотні, а то й тисячі людей. Але це Лавра. вона завжди була в центрі уваги. Тому храми тут відкриті. Пецу просто змушена в них служити, щоб не ганьбитись. Але у захоплених церквах в далеких селах ситуація гірша. Там храми просто зачинені. Ми коротко покажемо вам, що відбувається сьогодні з храмами ОПЦ лише у двох областях Житомирській та Рівненській. Відео були зняті у недільні дні 15, 22 та 29 жовтня. Брама зачинена, людей немає вісить замок. Сьогодні тут зачинена брама: зав'язана, закрито храм. Успіння Божої матінки зачинено. Закрита брама. Потрапити всередину нереально. Відкривати ми не будемо. Святопокровський храм зачинено, поросла трава. Неділя 9 ранку. Село Скаківка, Святого Івана Богословська Парафія. Церкву перейшла в ПЦУ. Зачинено. Свято Покровський храм. Зачинене. Село Скраглівка. Ворота зачинені. Село Молосівка зачинено. Храм Святої Трійці, село Райки. Зачинено, опечатано. Храм Різдва Пресвятої Богородиці. Храм перейшов ПЦУ. Зачинено. Село Райгородок. Храм Успіння Пресвятої Богородиці зачинено. Я Протирей Володимир, настоятель храму села Жеребки, святого Архана Гавріла. І ось сьогоднішній недільний день храм стоїть закритий. 2023 року, році, 20 травня місяця, було захоплено ПЦУ, наш храм, і відтоді двері храму закриті і служба не. Проводиться. Дев'ята година ранку. Дзвони не дзвоняться, храм зачинено. Його у нас забирали чотири рази і забрали у Великий Четвер. Бачите, в недільний день храм закритий, замок вісить. Ми прийшли у неділю. Служба не відбувається, на жаль. Ми служили, ми служили в останні дні 50 днів підряд, як війна почалася. Ну, на даний момент ми бачимо те, що ми бачимо. Але ми всім бажаємо крепкого здоров'я, спасіння і цьому селу, і спасіння тому селу, де ми зараз служимо, і цим людям, які в нас храм забирали і забрали. Всім Божих благословінь та крепкого здоров'я. І подібне відбувається по всіх областях, зокрема і під Києвом. Причому храми відбирають та закривають уже і в містах. Наприклад, у знаменитому на весь світ Ірпені влада перевела до ПЦУ або закрила всі храми у ПЦУ, крім поки що одного. Останній випадок особливо показовий. Міськрада незаконно перевела до ПЦУ найстаріший храм міста Троїцький. Того ж дня військові усіх із церкви вигнали, а храм опечатали. Тепер тут буде заповідник. А тим часом українська влада засилає до США членів Всеукраїнської ради церков із партійним завданням запевнити американців, що в Україні жодних утисків немає. Адже напередодні тут вийшов ефір Такера Карлсона з американським адвокатом Бобом Амстердамом, яких підтримав і Ілон Маск ефір загалом переглянула понад 105 мільйонів людей. А далі пішли заяви інших американських політиків в Україні президент Зеленський встановив повний контроль за змі. Він заборонив опозиційні політичні партії українську православну церкву в країні. ви хочете використати гроші платників податків США для фінансування заборони християн? Адже це те, що відбувається насправді. Вони заборонили українську православну церкву. Український парламент зробив це буквально минулого тижня за підтримки наших доларів. Найбільше намагався спростувати їх спікер ПЦУ Євстратій зоря такого рівня релігійної свободи, який Україна має при незалежності, Україна ніколи не мала. Наші релігійні організації не мали ніколи за всю історію попередню за всі століття. Зоря дуже старається, але найкраще проілюструють його слова про свободу священники Петсу білоцерківської єпархії, які за завданням зорі своїми руками вирізали та вибивали двері преображенського собору. Пеце в місті Біла Церква. Довелося багато потрудитися. І настоятелю, і громаді, щоб би сталося це можливе, такого рівня релігійної свободи Україна ніколи не мала. Такий він сьогодні рівень релігійної свободи в Україні, такий самий, як і рівень совісті її пропагандистів.